На черговому засіданні виконавчого комітету керівник комунального підприємства «Автотранссервіс» наполегливо доводив присутнім про необхідність підвищити тарифи на вивіз твердих побутових відходів. Інакше підприємство збанкрутує.
Я убедительно прошу, убедительно прошу э, вас э, принять это решение о повышении тарифа. И я не хочу, чтобы участь Автотранссервиса э, в две тысячи третьем году предприятие «Сантранс», предыдущее, которое занималось выводом, вывозом э, твердых бытовых отходов, обанкротилось. Я вас прошу, чтобы эта участь не постигла наше коммунальное предприятие.
Валерій Мацапей зазначив, що з першого березня збільшується вартість на захоронення та утилізацію побутових відходів на одну гривню п'ять копійок, що у розрахунку на один рік для комунального підприємства становить близько ста тисяч гривень. Заступник міського голови Микола Зініч повідомив, що саме прийняття сміття на сміттєзвалище подорожчало в три рази. Мер Білгород-Дністровського Ігор Нановський причину такого суттєвого підвищення вбачає у тому, що сьогодні сміттєзвалище належить приватним особам, які встановлюють максимальні розцінки. Більше того, місце, куди звозиться весь непотріб, переповнене і вже скоро може постати ще одна проблема.
Поднять вопрос по поводу работы нашего вэ ка «Экология», потому что я в январе, как говорится, сталкивался с закрытием свалки и тоже эту проблему поднимал. Как сегодня город останется без свалки?
Поки посадовці вирішують, куди найближчим часом місто звозитиме побутові відходи, вже з першого квітня поточного року вартість послуг з вивозу сміття для будинків приватного сектору становитиме чотирнадцять гривень сорок шість копійок, а для багатоповерхівок одинадцять гривень сімнадцять копійок з одного мешканця на місяць. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.